Так, ну що ж, доброго раночку. Почнемо працювати. Треба набрати води в душ. Ох, і складна система. Ще трошки влізе. Чи ні? Цього має вистачить. Згадати б, як це робиться. Тихо, тихо, куди поїхав? Ні, ну. Що за діла? Це я вчора тимчасово поставив стіл, тимчасово розмістив інструменти, бо в ідеалі верстак буду робити зі старої шафи. Ну, то може і топорик заточити. Ми колись точили тарілки клапанів на Тойоту. Бо на Тойоту ці тарілки клапанів неможливо було купити. Купили від вісімки, а вони. Ну, коротше, їх треба зменшувати по діаметру. І оце ми на цій штуці їх точили. Ото були квести.
А ви лопатою косили траву? Напишіть про це в коментарях. Здається, не той шланг взяв, що хотів. Ну ладно. Ніби не тече. Коротше, працює.
Так як у нас трошки багато машин, то треба пікапчика перепаркувати от сюди. Трошки поприбирали. Зараз його розпакую, підключу акум, накачаю колесо. Не хочу розв'язувати, але мабуть треба. Хоча просто зачепився. Туманки ще. Все так, як і залишав. Єдине, що сюди стало менше. На максимумі. Запуститься. Треба розібратись, як її правильно запускати на холодну. З колектора димить, те, що він не прикручений. Хе. Не знаю, чи буде видно на камері. Забавно. Тільки побачив. Відкрив капот, одразу почала інакше працювати. Мабуть, їй вихлоп не дуже подобається. Після регулювання клапанів працює прям чудово. Якби оце не колектор, було б взагалі тихенько. О, 2,2. 2,5. Хе. Оце, звісно. Треба купити дві камери, бо передня гума, мабуть, з тієї сторони, 2003 року. Треба, мабуть, холості підняти. Ух ти. Так. Понаставили тут. От, блін, виворот тут, конечно, маленький. Не попав.
Да, мабуть, треба холостий підняти, бо її трошки переливає. Ще й ззаду десь пострілює. Можна було ближче. Мабуть, так і зробимо. Ніби не нагрілась, а вже булькає. Цікаво. Може постоїть, виключу свічки, гляну, чи нема там води. <laughs> Було б неприємно. Так як копати довго не вдається, бо спина вже не та, то по черзі роблю різні інші справи. Наприклад, зараз хочу машині поприбирати, бо вже не згадаю, коли там протирав пилюку. Нарешті буду записувати відео з чистим авто. Я оце з ремонту гаража тут і не прибирав. Ого, це що таке? Чому воно розсипається? Дзеркало розсипається. Ладно, не будемо його протирати. Це у мене така штучка, щоб пікати в гараж, коли заїжджаю. Праве кермо ж не достаю. Все синеньке, гарненьке. І в пилюці. Вуса чиїсь. Так, ну і сама брудна частина.
Добрий день. Чого це ми відкручені? Без пилососа не розібратися. Чи може є сенс тут протерти? Нащо я туди поліз? Цемента купу. Ну це, звісно, відбитки смішні. Якихось інструментів, які тут лежали, мабуть, зверху. Ого. Цікаво, чи лампочка працює. Краса.